Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовослужбовець Збройних сил України Мирослав Гай. Мирославе, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Да, навзаєм, навзаєм.
Мирославе, давайте зі Starlink розпочнемо. Міністерство оборони підготувало інструкцію з верифікації терміналів Starlink, зокрема для цивільних та гром... слід звернутися до ЦНАПу, бізнесу та держслужбовцям подати заявку через Дію, а військовим повідомити начальників зв'язку, щоб ті внесли необхідні зміни до Дельта. Чи вплинула ця ситуація якимось чином, ну саме коли ми кажемо про військових, от із зі, зі Starlink, на вас?
Ну, <laughs> зараз я з вами розмовляю не по Starlink.
Як це трактувати? Є, є труднощі у вас?
У мене є мій приватний, у мене є мій приватний Starlink, який я сам оплачую, який я використовую для вирішення своїх задач.
Чи?
У нас дуже багато хто е- користується своїми власно, е- ну, руч купленими Старлінками або волонтерськими Старлінками, які не оплачуються Міністерством оборони, але використовуються для виконання задач. От, слава Богу, Міністерство оборони зробило роз'яснення, що можна і такі приватні старлінки або волонтерські старлінки, які поставлені е- на озброєння, тобто, мовно кажучи, прийняті на баланс частин, але оплачуються особисто військовими або волонтерами, їх теж можна через Дельту буде зареєструвати. От, е- як воно вплине? Ну, ну, потрібно просто зробити ряд заходів для того, щоб вони запрацювали. От зараз обмеження, наскільки я розумію, на в першу чергу для автомобільних старлінків і для безпілотників наших, які е, отримують інтернет в русі на сто кілометрів на годину. І я вже так з товаришами спілкувався, вже дехто має певні труднощі е, в автомобільних старлінках для зв'язку. От, але, ну, саме в русі. Але наскільки це масово, я не знаю.
Просто коли ми кажемо про виконання бойових завдань, ну, тобто це якийсь проміжок часу необхідний, чи в принципі це можна швидко все налагодити?
От. Ну, чесно, ми тільки вчора отримали роз'яснення, тільки вчора, тобто будемо намагатися, ну, вчора розпочали цю процедуру. Вам потрібно зайти, зібрати певну інформацію про свій Starlink, надати її начальникам зв'язку, ті мають узагальнити, якимось чином в якійсь формі подати. Сам факт, що тільки збір такої інформації, він забирає час. Частина ж Starlink, вона може знаходитись Ну, розумієте, обмеження старлінків зараз мова йде виключно про ті, які о, в русі, да, не верифіковані і в русі.
Не верифіковані. Мгм.
От, ну, в принципі, якщо ви приватний Starlink купуєте, я здивуюся, але він не має бути верифікований. Тобто, здебільшого, ну, вони всі мають бути верифіковані, вони оплачуються з е, карток українських, там, з Приватбанку, Монобанку, або якщо це волонтерські іноземні старлінки, вони оплачуються з, з карточок іноземних громадян тощо, або якщо це старлінки, які Міністерство оборони отримало, там, там все верифіковано.
Мгм.
Тобто незрозуміло, як воно запрацює. От.
Мгм. А щодо росіян, ну,
Чи не піде зараз, чи не піде зараз, чи не привернуть зараз росіяни через якихось лояльних українських громадян і не перезареєстровують в ЦНАПі, а потім будуть ЦНАПовські старлінки літати. Ой. Ми не знаємо, як воно зараз працює, тому що для цього потрібен певний час. Однозначно будуть якісь недоліки. Але, знаєте, є щось робити треба. Якщо росіяни вже використовують старлінки, які... Я не розумію, чому би Елону Маску просто не заблокувати будь-які старлінки, які вилітають з території Росії, або заблокувати взагалі всі старлінки на території Росії, або які вилітають з території Росії, розумієте?
Так, а коли ми кажемо про о, фронт, ну так, тимчасово окуповані території, ну там так.
От. І на окупованих територіях. Просто питання в тому, що все ж міняється. В чому проблема була? От я спілкувався з хлопцями, які в Курській операції брали участь, там старлінки не працювали всюди. Ну, не у всіх, принаймні, ну, з того, що я от чув. На окупованих територіях, ну, нам старлінки потрібні, потрібні, якщо якісь дії відбуваються на тих, на окупованих територіях. Але, знову ж таки, от знайшли такий вихід поки що.
Мгм.
Е, мовляв, розумієте, мова йшла, що будуть обмежені старлінки, які рухаються зі швидкістю там сто кілометрів на годину, але тепер бачите, що кожен чиновник, кожен держорган і кожен громадянин України вже має реєструвати свій Starlink, яким він користується на дачі для інтернету, умовно кажучи. От, тобто, відповідно, це набагато ширша історія, тобто нам щось не договорюють. Я думаю, що прийняли рішення просто облікувати всі старлінки, прив'язати їх за кожною людиною окремо, от, і чітко розуміти, хто чим там користується.
Мгм. Мирославе, серед завдань, які перед новим міністром оборони стоять, і Верховний головнокомандувач ставив, зокрема, питання бусифікації. Володимир Зеленський так і назвав цей процес. Як ви бачите, як може вирішитися ця проблематика?
Грошима, тільки грошима на якийсь період, як це зробили кацапи. Виплачується мільйон гривень не хлопцям і дівчатам вісімнадцяти років там, до двадцяти п'яти, а будь-якій людині. Тому що, знаєте, у нас як... Я вчора дуже смішно розмовляв з одним літнім офіцером, він каже, мені вже там майже п'ятдесят років, там з чимось, п'ятдесят три, здається. Е, от, я там доброволець, я там п'ятнадцять років в армії, потім звільнився, потім пішов добровольцем. А чому мені не дають мільйон? <laughs> Ну, це така розмова. І, в принципі, я його розумію, знаєте. Е, він е, каже, от я, от я, я звільнюся, от я старий, якщо доживу, от, і нічого, і, і матиму пенсію п'ять тисяч гривень, там, чи скільки у нього там буде, чи двадцять, розумієте? Я його розумію. Тобто росіяни ж, у них ж теж проблема з мобілізацією. Вони от в Петербурзі буквально е- позавчора прийшла інформація, вони підняли виплату, знову підняли виплати. То вони що пустили, то скасували, тепер знову підняли виплати єдиноразові за підписання контракту три мільйони рублів.
Угу.
От е, якщо ми хочемо, щоб у нас люди йшли, то відповідно нам потрібно їм запропонувати такі гроші, як в Росії, які вони не зможуть заробити на гражданці. І я вам скажу, багато хто піде, хтось не потрібні. Е, я ліпше буду в родині там вдома, але дуже багато хто скаже, що хоче. Я вам скажу, багато хто з ветеранів скаже, які звільнилися вже. От, я думаю, що це було зацікавило. В Росії це спрацювало. От і все. І підняти, ну, тобто, ви розумієте, наша держава не, не може платити і ті кошти, які вона зараз платить. Це проблема для неї. От, це потрібно підключати іноземних партнерів, однозначно. Але я не бачу зараз іншого виходу. Якщо ми хочемо, щоб люди йшли добровільно, інакше виключно примусовим методом, бусифікацію. І не треба мені розказувати про командирів, які от будуть хороші командири, підуть люди, будуть пога-, будуть погані, не підуть. Це все е, маячня для тих, хто ніколи в армії не був. Не може бути прямо кожен командир хороший, який віддає наказ вам іти в посадку на тридцять діб, немає можливості вас поміняти, тому що немає можливості поміняти, там, чи як там хтось і на два місяці йшов, і ви змушені виконувати наказ, розумієте?
От. Командир максимум, що буде за вас тримати руки, молитися і намагатися організувати вам всебічне забезпечення. От. І рано чи пізно ви теж будете його запитаєте, а чого знову я там, чи як, ну, розумієте? Тобто командир апріорі не може бути вам другом і дружбаном. Це посадова особа, яка е, повинна приймати серйозні жорсткі е, рішення, від яких може залежати життя, і е, посилати людей на великий ризик.
Розумію.
Іноді більш продуманий, іноді менш продуманий. Тому ну, тут, знаєте, як росіян, росіяни жаліються, жаліються на своїх командирів, а йдуть, бачите, а йдуть, тому що їм платять гроші. От у нас добровольці всі з чотирнадцятого року по двадцять другий рік фактично закінчилися, здебільшого, ну, в масові. Ну, скільки можна? Ну, от в чотирнадцятому, от я пішов в чотирнадцятому році, там, потім в двадцять другому повторив цей досвід. Там у мене багато таких товаришів. Ми вже постаріли. Я йшов, у мене сивини не було ще в бороді. А тепер я сивий вже, дядько, розумієте? Так що це єдиний вихід.
Розумію, звичайно.
І треба не тільки молодь спонукати цими виплатами. Треба будь-якого військовослужбовця, який приходить на контракт, його готові бачити. Ну чому б зараз не заплатити, наприклад, от є, наприклад, якийсь фахівець по РЕБу або е, по ер те еру, по РЕРу, по радіоелектронній розвідці, чи по е, це е, такі галузі, в яких потрібно мати дуже глибокі компетенції. І вони не набуваються після школи. І вони не набуваються виключно в інституті чи в університеті. Вони набуваються роками вивчання матеріалів, практичного досвіду. Тобто таким людям, які є фахівцями, дійсно серйозними фахівцями в радіофізиці, по засобах РЕБ, РЕР, по деяких видах програмування, по автоматизованим системам управління. І може бути зараз і багатьом і по п'ятдесят років, по ракетам, по артилерії. Їм зараз по п'ятдесят, по шістдесят може бути років. Ну, їх теж було б непогано спонукати. Тобто, якщо підрозділ готовий бачити фахівця, ну, то я думаю, що їх теж варто було б спонукати грошима на контракт. От. Е, ясно, що в піхоту, знаєте, як і на Б П, на БПЛАшників, де потрібна моторика певна, де потрібно певні навички, е, психофізичні навички. Е, бажано брати там молодих, здорових, які можуть бігати, які вміють грати в комп'ютерні ігри, які на ти з три де-реальністю тощо, так? Але е, у нас є велика кількість фахівців, які залюбки мобілізувалися б і були б дуже корисні державі на своїх місцях, якщо їх використовувати з розумом.
Мирославе, як, якщо говорити про ситуацію на фронті, повідомляють у російських пабліках, що їхні війська перейшли кордон ще на одній ділянці у Сумській області, зайшовши у село Покровка зі сторони Білгородської області. Варто відзначити, що Deep State ще в кінці січня перевів Покровку у сіру зону. Скажіть, ну то це про розтягнення наших сил, знову ж таки, про чергові спроби прорвати кордон, Дігтярне, так що, якщо можемо згадати Харківщина, так, так, там теж були спроби.
Та, послухайте, росіян немає, мож-, росіян немає серйозних можливостей досягати якихось великих стратегічних чи навіть оперативних успіхів. Десь вони просуваються, ви ж самі сказали, сіра зона. Що таке сіра зона? Сіра зона – це означає, що нас там нема.
Угу.
Ну, або ми представлені якимись підрозділами ес ес о, Бе Пе Ел А, там, розвідниками тощо. Ну, немає там, мається на увазі, піхоти. Такої, от як піхота-піхота. От що таке сіра зона. Сіра зона – це означає, що вона не наша, не їхня. Що там можуть бути і наші, і їхні. І якщо вони зайшли якоюсь групою, там, там десять людей, п'ятнадцять людей, там, тридцять людей, неважливо, е, в якийсь е, будиночок там зайняли, там якесь е, село невеличке на десять хат, ну окей, ну, ну значить, знищ-, буде знищене це село, скоріш за все, якщо там людей там, скоріш за все, немає. Або живуть літні люди, які відмовились від евакуації. Тому я завжди кажу, евакуйовуйтесь, тому що якщо ви в прикордонній зоні і вам пропонує держава евакуюватися, це дуже серйозно, раджу евакуйовуватися. Ну, от, їх виб'ють звідти. Ну там робити не буде що, нема чого там робити їм. Розумієте? Це не, це не, це не щось серйозне.
Розумію.
Це все е, політичні заяви Росії. От подивіться, ми маємо успіхи. Ми е, зайняли чергову хату лісника, розумієте? От зайшли і з боями відбили кущ. Втратили там взвод. Кущ наш. От так от вони зараз подають цю інформацію. Це більше для внутрішньої аудиторії все. Ви ж бачите, це росі... росіяни заявили. Якби це серйозний характер несло, знову ж таки, сіра зона. От якби ви сказали, що вони прорвали нашу лінію оборони десь і зайшли, і зайняли, і закріпилися, і почали розвивати успіх поза межами нашої лінії оборони, тоді б я сказав би, да.
Ні, вони не закріплюються, дивіться, на півночі Харківщини, так вони там теж намагаються це робити, вони не закріплюються.
Ну, вони постійно намагаються.
Їхні підрозділи наші от вибивають, і, да.
Ну, так це ще ж нічого. Це Такий характер війни зараз, отак можна сказати. Такі військово-політичні цілі ставить Путін перед генералами, генерали перед, ну, перед генеральним штабом, генеральний штаб під командуючим, перед командуючими військ, угрупувань військ і так далі, до роти взводу.
Мирославе, Павло Палі...
От вперед, ідіть, захопіть, вони там помирають, їх потім вибивають. От Росія звітує, що ми маємо успіхи.
Павло Паліса, заступник керівника Офісу президента, говорив, що у росіян дедлайн захопити Донбас до квітня місяця.
Mm.
Ну, ми постійно чуємо так від них якісь дедлайни, а
Вже одинадцять, вже дванадцять років. От чотирнадцятого року, як вони там почали робити ЛДНРи, от Гіркін, от Гіркін уже сів в тюрму, от, е- от як вони почали, от у них дедлайн, дедлайн. До речі, кожного разу навесні це все, бачите, відбувається у них.
да, так я до чого, що якщо навесні, то тобто вони чекають, коли трохи потепліше, але з іншого боку тоді їхня техніка почне в'язнути так у ґрунті. Чи це зараз оцей спроба їх накривають?
Та ніхто, Женя, яка техніка? Чому ви, чому ви говорите, Женя, яка техніка?
А що? А що, взагалі техніку не використовують, чи як?
Де ви бачите техніку? Та ну яка техніка?
Ну, Покровськ, ну дивіться, були ж в Покровську механізовані штурми, і так вони закінчилися.
Ну вели її знищили. Ну кожного разу це.
Знаю.
Ну це, ну яка техніка? Ну нема техніки. Зараз одна машина е, діда, діда Панаса вздовж лінії розмежування, це вже ого, колона йде, всім унічтожить. Ну, ви подивіться, ну як росіяни діють. Вони у нас в сусідньому селі е, е, пару днів назад машину о, знищили діду, бо вона була е, грязно, грязна. І, е, слава Богу, всі живі. Тому що о, хтось з операторів дронів ви, вирішив, що це е, військова. Та і гражданські машини нищать. Зараз будь-яка машина, на велосипед на фронті, це вже техніка. Розумієте? Все, ну немає зараз танкових оцих механізованих атак, воно все не працює, тому що це все нищиться.
Розумію.
І що з нашого боку, і що з їхнього боку. Ви зараз використовуєте броню здебільшого як засіб підскоку до точки висадки піхоти, е- забрати поранених, а вже логістику ви взагалі здійснюєте наземними роботизованими комплексами, або з дронів скидаєте воду, пакунки з ліками і е, необхідні і акумулятори, наприклад, для е, Б П Л А.
Зовсім інша війна. Тому взагалі забудьте, що в армії може заважати дуже сильно по сучасній війні погода. Зима, весна.
Угу.
По-перше, зараз здебільшого роботизовані комплекси все більше використовуються, дрони. Це вона може впливати на оледеніння, наприклад, крил Б П Л А і впливати у веденні аеророзвідки, наприклад. Так? Шахеди іноді можуть падати, не долітаючи до цілі, бо у них о, сталося обледеніння або ще якісь речі. От на це може впливати. От. Зараз навіть посадка вас не рятує від е, засобів розвідки. Прилітає, от пам'ятаєте, як е, свого часу, вже ми не чуємо давно, дракон прилітає, пам'ятаєте, Б П Л А з е, термобаричним боєприпасом, і починає палити все вщент.
Угу.
Вже інша зовсім війна. Вже немає такого, що вам е, прямо... Тим більше ви ж бачили, кацапи здебільшого по дорозі наступають. Коли вони в полях наступали, нагадайте мені.
Мирославе, давай, давайте так, це, це зрозуміла ваша оцінка, дякую за неї. Щодо переговорного процесу, Володимир Зеленський напередодні так, зустрічі в Абу-Дабі, яка відбудеться отже буквально за кілька днів, каже, що війну потрібно завершувати і що ми розраховуємо на те, що американська сторона може бути і надалі рішучою в дотриманні необхідних умов для діалогу. І ми ж бачимо ось ці атаки по енергетиці. До речі, в момент, коли Марк Рютте так перебуває в Україні, в Києві з офіційним візитом. Так чи близькі ми взагалі до якогось перемовного процесу, до завершення війни?
Ні, не близькі ми.
Чим, чого
Не, не, не близькі. Я не бачу цього. Ну, сьогоднішній удар по Києву вам що каже, ми близькі чи не близькі? Наймасовіший удар е- за двадцять шостий рік.
наймасовіше? Ну, це фор, це тиск однозначно, так, на нас.
Ну, по Харкову лупили протягом шести годин по енергетиці. Людей до смерті намагаються заморозити. Це е- приближення до миру? Трамп каже Путіну, я тебе прошу тиждень не бомбити Україну. Е- Путін накопичує ракети і наносить найбільший удар. Це до миру? Ні, звісно.
Ну, однозначно, що це якби мета дотиснути нас, так, дотиснути на їхніх умовах.
Село, каже, до чого? До, на яких умовах? Вивести з е, армію з Донбасу?
Війська, війська, так.
Так а що ви вирішили, що якщо ми виведемо, від цього зупиняться бомбардування? Ну що ви вирішили, що от якщо ми виводимо з Донбасу війська... Ні, я, дивіться, я за припинення вогню.
Ні. Угу.
Я за припинення, я за, за мир. За те, щоб нарешті е, е, Я навіть не за мир, миру не буде ніколи з Росією. Я за те, щоб було припинення вогню, замороження цієї війни. Щоб е, зупинилися смерті українських військових, куди пішла еліта нації, письменники, математики, вчені, бізнесмени, програмісти, художники, політики, депутати. Є у нас такі, розумієте, дуже багато. От, щоб вони припинили гинути, ризикувати життям, повернулися відбудовувати Україну. От на росіян мені начхати. От, щоб у нас почався період відновлення економіки і енергетики. І щоб ми мали шанс на майбутнє, тому що з кожним днем війни цей шанс зменшується через демографію, через соціологію, через економіку, через руйнування інфраструктури. Тобто ми невідомо, що зможемо залишити нашим онукам, розумієте?
Так, тому я вас і запитую, ми в якому становищі наразі? От.
Але я кажу, я не бачу просто можливостей для миру. Ну, для миру має бути бажання двох сторін. Або навіть не бажання, неправильно сформулював. Для миру одна зі сторін, для зупинення війни, одна зі сторін має втратити можливість для, одна для захисту, це ми, а, або, наприклад, інша сторона для нападу. От якщо Росія втратить е, можливості е, наступального потенціалу, якщо вона втратить можливості вести війну економічно, демографічно, е, все, е, ну, вважайте, що ми виграли. Але це не означає, що ми звільнимо одноденно, одноденно свої території в один день. Що росіяни раптом зникнуть, армія там раптом зникне. Це дуже складний процес. Дуже складний процес. Але я вас запевняю, що в нинішній ситуації, якщо Росія е, отримує е, на перемовинах на своїх умовах е, Донецьку, Луганську область в повному обсязі, а більше треба говорити про Донецьку область, бо Луганську ми майже не контролюємо, там клаптик залишився. А це саме, це, це означає, що ми змушені там умовно здати своїх людей в Краматорську, Слов'янську. Чи ви думаєте, що всі вивезуть, вийдуть?
Я взагалі не думаю, запитую ва- вашу думку, ну, в якому ми становищі?
Ну, ну я вам кажу, ну як ви не думаєте, Женя, ви розумна людина, як ви це ви не думаєте?
Ну, мається на увазі, що я так не думаю.
Ви думаєте.
Ви, ви, ви кажете, ви думаєте, що там Росія? Ні, я так не думаю, Мирославе, я питаю.
Ну, ну уявіть собі, тобто всі, всі звідти не вийдуть, правильно? О, це означає, ми бачили, що відбувається на територіях, які захоплюють росіяни. Там відбувається геноцид, там дітей вивозять в Росію, які потрапляють невідомо куди, зникають повністю, зникають. Когось використовують потім для сексуального рабства, когось ще кудись, не дай Боже, і все інше. Чоловіків мобілізовують, чоловіків мобілізовують. Всі, хто більш-менш проукраїнські, нищать, убивають, катують е- е- і так далі. Територію розграбовують. Все. Далі приходить, приїжджає Медведєв, каже, денег нет, но вы держитесь.
Так, збираються, до речі, мешканців Донбасу на літо там евакуювати, так, через проблеми із водою.
Все. Це, це перше. Це перше. Дру, друге, досвід чеченської війни показав, першої, другої кампанії, що минулого разу Росії і нашої війни Росія захопила Крим, світ зглотнув, от захопила частину Донецької, Луганської області, світ промовчав. Росія що? Почала мілітаризацію цих територій, підготовку до війни. Вони зробили з цих територій плацдарм. Вони в Крим натягнули, е, натягнули е, війська, вони зробили рокадну дорогу військову вздовж Луганської, Донецької області.
Так, Мирослава, це ми, це ми з вами проговорю, проговорювали так ці моменти в, в ефірі, так, неодноразово.
Вони створили два, два, ну,
Я Я зрозуміла вашу позицію, дякую вам за вашу оцінку, дякую вам за цю зустріч, за те, що ви, попри напружений графік, завжди приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо їм за підтримку. Друзі, вас традиційно закличу підписатися на нашу платформу та обов'язково поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Мирослава, буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.